У Грузії госпіталізували вісьмох постраждалих учасників акції протесту проти закону про іноагентів біля парламенту, який учора прийняли у другому читанні. За це Грузію дуже критикує Захід, зокрема Сполучені Штати. У Держдепі заявили, що вказаний закон інспірований Кремлем, а влада Грузії хоче із його допомогою змусити замовкнути критиканів і зруйнувати активне громадянське суспільство Грузії. А євродепутатка Віола фон Крамон заявляє, що потрібно взагалі відкликати у Грузії статус кандидата на вступ у ЄС. До речі, багато хто вважає, що Грузія отримала цей статус авансом, оскільки ЄС пішов на такий крок, аби не допустити розвороту Тбілісі у бік Росії. Також фон Крамон пропонує запровадити санкції проти фактичного керівника партії влади Бідзіни Іванішвілі. Як відомо, фактичним господарем усієї Грузії є саме прокремлівський олігарх Бідзіна Іванішвілі. За чутками, навіть президентка Грузії Саломе Зурабішвілі повинна йому грошей, бо брала кредит на свою передвиборчу кампанію саме у банку Іванішвілі – близько мільйона доларів. Сам же Іванішвілі, що не секрет, заробив статки у Росії ще у 90-х і досі володіє часткою акцій «Газпрому». У Грузії ж він, за чутками, нині теж заробляє мільйони завдяки майнінговим фермам на кордоні з окупованою Абхазією.